Планети Сонячної системи.
Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць.
Четверта планета від Сонця – Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету й тривати місяцями. Супутники Марса – Фобос і Деймос. Планету активно досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників, найбільшим серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у Сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.